Підбір саджанця волотистої гортензії Petite Cherry. Маленька вишня. І це невисокий кущик до шістдесяти сантиметрів. Має такий е, округлий вигляд, якщо правильно сформувати. І ось я вибрала один саджанець, навіть можна сформувати на штамбі. Але вам же обирати, як ви його будете вирощувати. Я показую саджанці, а ви відписуєтесь мені в особисті, який саме саджанець вам подобається. Дуже гарно тримає свої волоті і червоніє на осінь. Так, один. Дала з квіточкою. Два. Три. Ось це я кажу про штампи. Бачите, взагалі одна. Чотири. Ось такий. Це в П дев'ятому горщику. І кущиком великим. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. А ви можете замовити по вайберу, який ви бачите зверху екрану. Я так само підберу вам волотисту гортензію. Є досить сортів, від карликових до двохметрових. Так само є сорти, які я підбираю на штамп. В П дев'ятому горщику за невеликі кошти відправляю новою поштою по всій території України. Хай квітують наші садочки.